Вітаю вас в ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії для вас працює Ганна Суходол. На виконання розпорядження міського голови про план основних заходів міської підсистеми єдиної державної системи цивільного захисту на 2013 рік 9 жовтня управлінням з питань надзвичайних ситуацій спільно з міськими службами цивільного захисту населення було проведено командно-штабні навчання на тему дії органів управління та служб цивільного захисту по ліквідації наслідків, пов'язаних із вибухом газу.
Командно-штабне навчання розпочалося зранку у Палаці культури «Мінерал» проведення позачергового засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якій було розглянуто єдине питання про дії органів управління та служб цивільного захисту міста при ліквідації надзвичайної ситуації, пов'язаної з вибухом газу в будинку номер 52, що на вулиці Чорновола, готель «Меркурій». Саме цей будинок був обраний для командно-штабних тренувань. За планом дій оперативному черговому управління з питань надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення від працівниці кафе «Меркурій» про те, що в приміщенні кухні стався вибух. Про це негайно були повідомлені усі служби цивільного захисту міста. На місце події терміново прибули Калуський міський відділ управління Державної служби з надзвичайних ситуацій, працівники ДАІ, які спільно з представниками громадського формування «Калуська міська варта» перекрили під'їзди та підходи до місця проведення навчань. Також були присутні аварійні бригади управління газового господарства та РЕМО. А ще швидка медична допомога, оперативно-слідча група Калуського міськрайвідділу УМВС, керівники УЖКГ. Відразу було створено штаб, який визначив першочергові заходи по ліквідації загрози для мешканців та персоналу кафе.
Управлінням газового господарства, енергетики до закінчення, ну, само собою, що в результаті вибуху там сталися значні пошкодження приміщення самого. Тому до завершення тих робіт там будуть працювати далі відповідні служби, відповідно своїх інструкцій, ну і будуть контролювати і доповідати про подальшу роботу, щоб якнайскоріше можна ліквідувати цю загрозу і щоб дане приміщення, дана установа якнайскоріше приступила до своїх функціональних обов'язків, своєї роботи нормально.
По завершенні командно-штабних тренувань управлінням з питань надзвичайних ситуацій було проаналізовано доповіді учасників навчань та дано об'єктивну оцінку керівникам служб з урахуванням виявлених недоліків під час проведення навчання.
8 жовтня в Україні відзначали День юриста. Для представників цієї професії, зокрема юристів районних відділів та управлінь, відбулися святкові урочистості та святковий концерт в День свята.
День юриста з'явився у календарі України 8 жовтня 1997 року. Це свято об'єднує юристів різних сфер діяльності, що стоять на захисті прав і свобод українців. День юриста – це професійне свято людей, все життя яких підпорядковане гаслу «знати право, служити праву, захищати право». Фахівці-правознавці досконало знайомі з юридичними науками, чинним законодавством і, маючи практичну діяльність в області права, завжди були затребувані в цивілізованому суспільстві. Людська практика взаємин постійно зростає і досить багатогранна, та й законів, що регламентують їх, потрібно все більше і більше. Розібратися в цьому всьому, як то кажуть, порядку простій, не пов'язаній з юриспруденцією людині, все частіше стає не під силу. Саме тут на допомогу приходять кваліфіковані юристи. Власне, і для них 8 жовтня лунали найщиріші слова вітань та побажань. Привітали юристів районних відділів та управлінь і представники районної влади.
Мені дуже приємно бути серед вас, тому що я вважаю, що тут зібралася в дійсності еліта нашого району. Це без ніяких, це навіть нема за що говорити. І кожна галузь, кожна фірма, кожна установа, яка себе поважає, обов'язково у своєму штаті обов'язково має юриста. До вас приходять усі, кому є, кого які є проблеми. Це починаючи від селянина, закінчуючи любого рангу чиновником. І я розумію, що в нинішній час надзвичайно юристові важко працювати, тому що ми живемо в досить таки перехідний період. Живемо в той час, коли час від часу міняються закони, якісь зміни є навіть і до Конституції, і вам обов'язково потрібно працювати над собою, потрібно обов'язково консультуватися і правильно трактувати закони. Дозвольте мені від імені депутатів районної ради, від імені голови районної ради та себе особисто привітати вас із вашим великодним, дійсності великодним, з вашим професійним і побажати вам всього найкращого. Традиційно щастя, здоров'я, успіхів, успіхів у роботі і в житті.
Кращі з кращих у день професійного свята були відзначені подяками та грамотами від очільників району. Пісенні номери дарували присутнім талановиті виконавці Калущини.
9 жовтня відзначають Всесвітній день пошти. З цієї нагоди відбулися урочисті збори в Калуському центрі поштового зв'язку номер 2, який об'єднує Калуський, Рожнятівський, Долинський адміністративні райони та Болехів. Були нагороджені працівники пошти, які показали найкращу роботу за поточний рік.
У трьох районах, які зараз обслуговує Калуський центр поштового зв'язку номер 2, налічується 99 відділень поштового зв'язку і 508 працівників. Вони надають більше 50 видів послуг. Серед них багато нових. Крім традиційних, на пошті можна поповнити рахунок мобільного телефону, придбати квиток на поїзд та багато іншого. Якщо торік було продано в нашому регіоні лише два залізничні квитки, то цьогоріч уже більше 300. Ці послуги особливо актуальні у віддалених гірських населених пунктах, де до райцентру шлях не близький. Зараз пошта реалізує і продукти харчування, і побутову хімію, і товари щоденного вжитку. Це зручно для людей похилого віку, які, отримавши пенсію, можуть відразу придбати все необхідне.
Пошта, особливо в сільській місцевості, це єдиний ланцюжок, який поєднує сьогодні пенсіонерів, інвалідів, малозабезпечених, людей похилого віку з державою через доставку пенсій, допомог. Там, де не працюють банківські установи, звертаючи свою мережу на економічно непривабливих територіях. Якщо навіть одна людина буде проживати у цьому віддаленому населеному пункту, пошта все одно доставить і кореспонденцію, і доставить пенсію цій людині. Робота потребує і моральних, і фізичних, і розумових здібностей. І їхня дія досить суттєво впливає на роботу, їхня впевненість, їхня наполегливість, їхній контроль – це є відзеркалення роботи відділення зв'язку. Я дякую вам. Нехай ваші професійні зусилля будуть винагороджені увагою і довірою людей.
Про деякі нові послуги пошти розповів заступник начальника Центру поштового зв'язку номер 2 Євген Калиній.
Введений проект в серпні місяці по адмінпослугах, так, які буде доступний до кожного споживача, до кожної людини пільгової категорії, так, яка по мірі можливості може зайти в будь-яке відділення зв'язку, надати проект документів, щоб отримати субсидію, допомоги різних від працівників, від управління соціального захисту.
Привітали колег з професійним святом і колишні працівники пошти, які зробили значний внесок у розвиток галузі – Кароль Ільницький та Христина Павлів.
Вірю, що ви, кожен з вас тут прикладає всі зусилля, щоб наша пошта була доступною, щоб вона була потрібною.
Сучасній Укрпошті нелегко триматися на плаву. Багато відділень потребують технічних оновлень та капремонтів. Мобільний зв'язок та інтернет зменшують кількість кореспонденції та передплат газет і журналів. З'явилися інші конкурентні фірми, які займаються доставкою посилок. Але працівники пошти, які люблять свою роботу, створюють у відділеннях доброзичливу атмосферу, яка покращує якість надання усього комплексу послуг, незважаючи на труднощі. Такі начальники відділень поштового зв'язку були нагороджені грамотами та преміями за сумлінну багаторічну працю та успіхи в роботі.
Я дуже люблю роботу з людьми і люблю людям робити добре.
Ну, нові послуги так, у нас зараз введені. Ми поки що з ними починаємо працювати. У спілкуванні з людьми я можу розказати, про що кожна газета там пише, про що газета розказує. Запропоную у каталозі газети якісь. Виписують нас дуже багато. І кожен рік у нас зростає кількість передплати.
Отже, пошта і надалі є одним з основних способів зв'язку між людьми. І досі залишається якась ностальгія, бо, здається, жодні новації і технічний прогрес не замінять запаху свіжих газет і журналів і живе людське спілкування.
28 вересня на каналі СТБ транслювався львівський кастинг одного з найвідоміших вокальних шоу «Ікс-Фактор». 4 так від суддів отримала калушанка, ведуча новин та вітань на Калуському міському телебаченні Алла Івашина. Співачка увійшла до близько двох сотень найкращих голосів країни, які змагатимуться за подальшу участь в шоу в тренувальному таборі. Про «Ікс-Фактор» по той бік екрану дізнайтеся з перших уст.
Найкращі ноги у Львові – таке одностайне перше враження про Аллу Івашину склалося у суддів проекту «Ікс-Фактор» Ігоря Кондратюка та Серьоги. Та згодом вони зрозуміли, що це не є основним достоїнством співачки. Її виконання пісні «Пінк» не залишило байдужим ні прискіпливого музичного критика Сергія Сосєдова, ні незворушного репера Серьогу, ні далекоглядного продюсера Ігоря Кондратюка, ні співачку Ірину Дубцову, для якої важлива щирість. І, звісно, калушанка підкорила глядачів у залі. Ці миті Алла згадує як найкраще на «Ікс-факторі».
Найкращими спогадами, звичайно, була оцінка журі, суддів, які говорили приємні коментарі, приємні враження від мого виступу. Для мене це було найважливішим в той день, тому що все ж таки я працювала на цей результат, я працювала іменно задля чотирьох так, і я думаю, що це вдалося, ну, принаймні, як мені казали судді, що їм сподобалося, вони були вражені, причому вражень і коментарів було більше, просто в ефірі це все трішки скорочують, тому потрібно вирізати деякі моменти. Ну, мені це було найприємніше, що могло бути, тим більше оцінка таких людей, професіоналів своєї справи, яких дуже цінять і поважають у сфері шоу-бізнесу.
Участь у вокальних шоу для Алли Івашиної не є новинкою. 3 роки тому Алла Івашина брала участь у проєкті «Народна зірка», де співала в дуеті з Олександром Пономарьовим. Її підтримували глядачі, але, на жаль, не судді. Іноді на проєкті «Ікс-фактор» трапляється, що, здавалось би, сильніші вокалісти відсіюються, а проходять слабші. І це доводять прямі ефіри.
Нетерпляче вписує своє ім'я в анкету учасника
Чому так трапляється, Алла відповіла так.
Часто ми бачимо, що люди, які дуже гарно співають, не потрапляють вже безпосередньо в шоу, а такі середні, які, наприклад, не мають аж такого яскравого голосу, потім транслюються в прямих ефірах.
«Ікс-фактора».
Чому так відбувається?
На мою думку, це тому, що я думаю, що це, в принципі, режисери і судді цього шоу, вони шукають в першу чергу голоса, звичайно, тобто таланти. І на цих всіх відбіркових етапах вони відбирають дійсно людей, які дуже гарно співають, які мають харизму, які мають сильний голос і так далі. А вже ця межа між останнім етапом і X-фактором якраз от розділяється. Тобто, я думаю, що вибирають тоді вже типаж певної людини, яка їм найбільше підходить саме цього сезону.
Співачка розповідає, що здружилася з Марією Кацевою, яка запам'яталася на одеському кастингу драйвовим виконанням пісні «Мумій троля» «Мерещиться». А за лаштунками шоу деякі учасники настільки переймалися невдачею, що втрачали свідомість. Розповісти більше Алла наразі не може, оскільки підписала документи про нерозголошення інформації до початку прямих ефірів, але поділилася, до кого і в яку категорію хотіла б потрапити.
Дуже би хотіла потрапити в категорію дівчата все ж таки, тому що я себе бачу іменно сольною співачкою, сольною виконавицею, а не в гурті. І, звичайно, хотілося би потрапити до Ігоря Кондратюка, оскільки він не тільки є суддею X-фактору, він є і продюсер, тобто він як продюсер має колосальний досвід роботи з молодими виконавцями, йому буде простіше донести все це, як себе поводити, як працювати. І я думаю, що, в принципі, нам би навіть було зручніше з ним спілкуватися, тому що ми двоє україномовні, а троє суддів, решта вони російськомовні, вони з Росії. І просто було б зручніше.
Алла Івашина написала пісню і музику до 4 пісень, в тому числі «Я і ти» та «День народження», які транслюються на Калуському міському телебаченні. Якщо раніше дівчина була відома як ведуча новин і вітань на міському телебаченні, то зараз, безперечно, зірка Ікс-фактора.
Телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина.
Її впізнають на вулиці і просять сфотографуватися.
Друзі, вітаю вас на музичній сторінці «Пісня Дарунок».
Звісно, Прикарпаття пишається і вболіває за свою краянку.
Сьогодні
Хоча Алла співає вже багато років, виявляється, найбільшу популярність приносить участь у телевізійних проектах. Отже, в суботу, 12 жовтня, слідкуйте, як розгорталися події в тренувальному таборі для нашої землячки на шоу «Ікс-фактор».
Ну, <laughs> да. Я більш нічого не кажу.
Це була вся інформація на сьогодні. В студії для вас працювала Ганна Суходол. На все вам добре.